Твої цицьки більше не твої. І це не цитата з якогось феміністичного маніфесту, а рішення суду міста Київ. Дівчата, тричі подумайте, перш ніж робити собі груди за кошти зі спільного сімейного бюджету. Бо потім виявиться, що правий імплант ваш, а лівий чоловіка. Так що там сталося? Одне подружжя вирішило розлучитися, як це буває, поділити все підряд: квартиру, кавоварку, почуття образи. Але нащо зупинятись на банальному? І чоловік пішов далі і подав позов стягнути з екс-дружини компенсацію за силіконові груди. Так, він вважає, що якщо операція була оплачена з сімейного бюджету, то і груди тепер є спільною сумісною власністю.
Ніхуя собі, блядь.
І знаєте що? Суд сказав: а що, логічно. І постановив, що жінці тепер треба виплатити половину суми за проведену операцію по встановленню імплантів. А це три тисячі євро. Але знаєте, є така штука, сімейний кодекс, де чорним по білому написано, що кожна річ, набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування, є спільною сумісною власністю. А коли імпланти перестали бути річчю індивідуального користування, вона що, може дістати його в рандомний момент і сказати: на, тепер ти пограйся? Особисто я вважаю рішення, м'яко кажучи, сумнівне. Бо якщо ми ділимо вже не тільки майно, а частини тіла, то що далі? Компенсація за вкладені гроші в зуби, уколи ботоксу, манікюр. А що думаєте ви? Чи дійсно модифіковане тіло стає раптом об'єктом поділу? Чекаю на ваші коментарі.